Зверніть увагу, зараз я показую дуже ефективну вправу, за допомогою якої можна за один раз задіяти кульшові та крижово-клубові суглоби, що з'єднують таз і крижі, та активувати кровообіг органів малого тазу. Це дуже актуально для тих, хто тривалий час сидить або відчуває біль у цій ділянці. Зверніть увагу на нюанси техніки. Я поставив ноги трохи ширше за плечі і описую кола кожною частиною напівтазу, повертаючись до центру, знову описуючи коло і малюючи вісімку. Спочатку пару хвилин в одну, а потім і в іншу сторони. Ви можете експериментувати з шириною поставки ніг і глибиною присідання, особливо затримуючись у тій частині амплітуди, де відчуваєте обмеження. Виконуйте цю вправу три-п'ять хвилин протягом місяця хоча б тричі на тиждень, і ви відчуєте, як ваші кульшові суглоби та крижі стали значно вільнішими. Дбайте про себе та живіть без болю.